Почнемо з Харківщини. Область після звільнення її окупованої частини знову перетворилася на гарячу точку на фронті. Чи вдається за таких умов налагоджувати життя ще й в умовах енергетичної кризи? Поговоримо з Романом Семенухою, заступником голови Харківської обласної військової адміністрації.
Пане Романе, доброго ранку. Вітаємо вас в прямому ефірі 1+1. Хотілося б розпочати з такої найгарячішої точки зараз на Харківщині. Це Куп'янськ. Чи справді там росіяни готують контрнаступ? І як за таких умов там продовжують жити люди? Чи ви зараз організовуєте для них добровільну евакуацію?
Доброго ранку всім. Справді, вже десь протягом півтора тижня ми спостерігали накопичення військ біля Куп'янська. Наразі ми, скажімо, загрози для Куп'янську ми не бачимо. Йдуть, скажімо так, операції, не буду більше коментувати, хай Генштаб коментує, Збройних сил України. І справді через це, через обстріли ворога посилили, зокрема, і Куп'янської громади. Протягом поточного тижня нами оголошено добровільна евакуація. Військова, районна і міська військові адміністрації здійснюють евакуацію, і декілька сотень вже людей протягом цього тижня мали змогу виїхати, скажімо, на більш спокійну територію. Загалом можна сказати, що доба знаменувалася подовженням різним обстрілів з різних видів зброї. Це і громади Харківського району, Куп'янського району, Ізюмського і Чугуївського. Ситуація вздовж лінії зіткнення і вздовж лінії кордону залишається неспокійною, і навіть маємо, на жаль, постраждалих через ворожі обстріли.
Пане Романе, а куди здійснюється евакуація? В межах області?
Евакуація здійснюється на завчасно підготовлені помешкання в місті Харкові, а також в сусідній області, які надають таку допомогу фактично Харківській області, зокрема Полтавській.
Пане Романе, вже кілька місяців як звільнена окупована частина Харківщини, більше зараз фокус перемістився на звільнену Херсонщину. А якщо от говорити про ваш регіон, що вдалося зробити на деокупованій частині за останні місяці?
Ну, насамперед, нам там в різний термін вдалося повернути електропостачання, вдалося повернути мобільний зв'язок, повертаємо активно фіксований зв'язок, тобто домашній інтернет, повернули роботу в більшості населених пунктів нової пошти, Укрпошти, продовольчих магазинів, відновили свою діяльність там, де це було можливо, Поліклініки, лікарні, і тим, хто хотів, ми надали можливість евакуюватися. І, в принципі, наскільки це можливо, в багатьох населених пунктах відносно повертається життя на рівень довоєнного. Але, повторюся, ті населені пункти і громади, які знаходяться безпосередньо, скажімо, межують з лінією зіткнення, звертаю вашу увагу, що не вся Харківщина звільнена, декілька десятків населених пунктів лишаються окупованими, і вздовж лінії державного кордону ситуація є достатньо складною.
Пане Романе, було нещодавно таке повідомлення, що Сполучені Штати Америки формують 100 команд саперів для розмінування України. Чи вже є якісь заявки від областей, як буде проходити, куди будуть ці команди розподілятися, чи ви щось знаєте про цю ініціативу?
Так, це формується на лінії ДСНС, Центрального управління, тобто це Київ фактично вирішує, затверджує і місячні, річні плани. Можу сказати, що це, напевно, найгостріша проблема в Харківській області – це розмінування. І, на жаль, сніг, який є, уповільнює цю роботу, і цього не вистачає. Наскільки я знаю, цього не вистачає там в повній мірі не тільки там в Харківській області, і в решті областей, але справді Харківщина є територія, яка найбільше потребує, і цього не вистачає, і погодні умови уповільнюють це, але тим не менш саперні розрахунки працюють. Це велика-велика проблема, можливо, навіть проблема номер один після опалювального сезону.
Тобто виходить, що на зиму, чисто технічної точки зору, ці процеси з розмінування, вони призупиняються, чи є якась техніка, технологія?
Вони частково призупиняються, бо є проблеми з розмінуванням з пластиковими вибухівками. От саме з цим от видів, скажімо так, от вибухових речовин є проблеми. Бо сніг уповільнює цю проблему і багато, скажімо так, пристроїв не бачить пластикові вибухівки. На превеликий жаль, у росіян це по-нелюдськи використовується, і дуже багато саме пластикових вибухівок залишено на території Харківської області.
Пане Романе, дуже вам дякуємо. Роман Семенуха, заступник голови Харківської обласної військової адміністрації, був гостем прямого ефіру 1+1.